Усім доброго дня! Сьогодні вам хочу показати насіння динь, яке я купив на новий сезон. До цього я динями, можна сказати, не займався. Ну, було там трохи садив, купував якісь насіння, якісь сортові дині, але вони мені взагалі не сподобались, дуже погані були. Ну і в цьому році вирішив спробувати виростити гарні дині, подивимося, що з цього вийде. І зараз вам покажу, що я тут накупив. Так, перша динька — це у нас Емір F1, це гібрид. Вперше його бачу, взагалі без поняття, що він це представляє, що це така за диня. Але оці пакети трішки вони мене напрягають. Саме з таких пакетів у мене дуже нічого хорошого не виходило. Не знаю, подивимось, що воно з цього вийде. Урожайний гібрид для відкритого ґрунту і плівкових теплиць. Толерантний до знижених температур, визріває навіть у прохолодні роки. Плоди овальні або овально-округлі, невеликі, від 1 до 1 кг 200 г. Від кремово-жовтих до сіро-зелених з великим сітчастим малюнком. М'якуш дуже смачний, ароматний, соковитий і товстий. Оранжевого кольору. Ну, подивимось, що воно це за диня така. Так, ідемо далі. Далі в нас Емір Радміла F1, це Юксельтохум, Туреччина. Садиба пакунок, не знаю, що з нього, чи буде з нього якийсь толк, чи ні. Подивимось. Зазвичай я звик в трішки інших пакетах купувати насіння. Ну та подивимось. Так, Радміла. Відмінне поєднання ранньостиглості, якості плодів і стійкості до захворювань. Вага плоду біля 2 кг. На одній рослині формується 5-6 привабливих овальних плодів. Ну, досить така врожайна. М'якоть дуже солодка та ароматна. Ну, знову ж таки, поки я сам не спробую, не виміряю вміст цукрів, то пишуть, то дуже солодка, а насправді може воно бути і не так. Тим більше я люблю дуже солодкі кавуни і дині, щоб там максимальний був вміст цукрів. Тому подивимося, що воно тут буде з цією Радмілою. Ну та спробуємо. Так, далі в нас ось така динька маленька. Два пакета взяв, 16 штук разом. Це диня Портенто F1. Це у нас United Genetics. Вони маленькі, от бачите, від кіла 300 до кіла 600. Ранній гібрид. Формує сильну рослину, стійкістю до хвороб та високу віддачу товарного врожаю.
Так, що в нас тут ще пишеться? Головна відмінність гібриду – це красива та смачна м'якоть насиченого помаранчевого кольору, щільна та дуже ароматна, з прекрасним солодким смаком. Гібрид придатний для вирощування в відкритому та закритому ґрунті, ідеальний вибір для приготування фруктових салатів. Будемо пробувати, будемо тестувати, будемо пробувати виростити гарні дині. Подивимось, що воно з того вийде. От такі диньки красиві, бачите, які портента. Так, далі в нас динька від Хазери. Хазера. Написано насіння Нідерландів, хоча ж Хазера — це Ізраїль. Раймонд F1. Теж нічого я про них не знаю. Так, по опису вибирав. Середньоранні 75 днів. Плоди однорідні, великі. Так, м'якоть дині дуже солодка, кремо-жовтого кольору. Без прозелені у шкірки, з хорошими смаковими якостями. Маса плоду від 3,5 до 5,5 кг. Деякі досягають більше 7. Ну це дуже, дуже велика диня. Вміст цукру 12-13 брікс. Ну, подивимось, як вона буде на смак. Якби 12-13, як на мене, для дині це не дуже то й багато. Для кавуна 13 брікс, оце вже добре, кавун буде солодкий. А диня, ну я не знаю, будемо пробувати. Я такий би, якби диня була, щоб ну, 15-16, а то й всі 17% цукру. Я люблю такі дуже солодкі. Гібрид характеризується високою стійкістю до захворювань та хорошою лежкістю. Так, от такий от у нас Раймонд від Хазери. Гібридик. Дуже крупна. Так, ідемо далі. Далі у нас диня Нево. Ха! Оце да. Я думав, що це якийсь... Щось тут попало на пакет. Пристало. Якийсь смітник. Чи якийсь кусочок гілочки, чи травинки. А воно, бачите, фотографія, і там, якщо не помиляюсь, на самому пакунку сфотографувалась оса на дині сидить. Я думав, що там є якесь сміття, та пальцем вожу-вожу, а воно нікуди не дівається. Отака динька, Нево чи Нево F1, 7 насінин, теж Хазера. Так, ну це дуже рання, ультрарання, 50-55 днів. Високоврожайний гібрид дині. Сильно росла рослина, зав'язує по 3-5 плодів навіть при вирощуванні в несприятливих умовах. Стійка до борошнистої роси та фузаріозу. Плоди овальні, однорідні за розмірами, вагою близько 2-3 кг.
М'якоть зеленувато-жовта, дуже ніжна, соковита, з медовим смаком та надзвичайним ароматом. Ну, то було б дуже круто, якби воно таке було насправді. Головне виростити, головне, щоб зійшло, щоб виросло, щоб не хворіло. І щоб дождатись врожаю. І тоді вже будемо пробувати смакувати і тестувати на смак. Ну і остання на сьогодні в огляді динька. Диня Егназія F1, 10 штук. Це в нас Енза Заден. Ну, тут опису немає за цю диньку. Я дивився там одне відео за неї, читав характеристики. Диня доволі таки величенька за розмірами, не дрібна. Дуже красива. По смаковим якостями теж, кажуть, дуже солодка. Там я не пам'ятаю, скільки відсотків вона є по бріксам, але казали, що вона також може довго полежати. І при зберіганні вона набирає ще більше цукру. Як мені там одна людина писала, що вона тоді робиться аж приторно солодка. Отаке я дуже люблю. Таке мені прям ух, як подобається. Ну, це на сьогодні показав вам такі диньки, які я буду садити, тестувати. Якщо все вийде, то, звісно, потім і відео буду знімати по тих диньках, як вони розвиваються, який буде на них врожай, які плоди. Оце така колекція диньок на тестування в цьому році. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.